Вітаю! Гляну зараз вам питання на ворога. Згадайте ворога такого запеклого, якщо у вас є запеклий ворог, не там хтось криво подивився на вас, а іменно вражена така, якщо у вас є, то чого цей ворог від вас хоче насправді? Насправді, не те, що він вам демонструє, а там, за кулісами, що він від вас хоче. Скажіть його ім'я, відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Чого хоче ваш ворог, дивіться. Хм, повішаний. Нічого собі. Дивіться, тут у прямому сенсі може бути, що дійсно людина вам бажає смерті. У переносному людина просто вас хоче довести до такого стану психологічного, емоційного, енергетичного, ну не знаю, підкладайте там до себе. Ну це дуже погана карта, одна із гірших у колоді. Бачите, тут не простий повішаний в інших колодах, а тут пові... людина зробила суїцид. Це самовбивця. Тобто людину довели. І ось ця ваш ворог, оцей, він вас хоче довести до цього стану. Чи то енергетичного, чи то в прямому сенсі. Будьте обережні з таким ворогом. Дякую за увагу.